Я не роблю розклади, я будую систему. Більшість питає, що мене чекає, скажи, як буде, зроби прогноз. А я працюю інакше, я не вгадую майбутнє. Я пояснюю механіку подій, я володію рунами як кодами дії рішень, таро як систему архетипів і сценаріїв, нумерологічними картами як мовою часу, циклів можливостей. Разом це не магія для заспокоєння, це навігація по життю, де ти розумієш, чому це відбувається, знаєш, коли діяти і як зливати енергію не дарма. Мої клієнти не чекають знаків, вони читають систему і грають на випередження. Без ілюзій, без страшилок, без солодких обіцянок. Тільки глибина, тільки сенс, тільки реальна трансформація. Це для тих, хто готовий глибше.
Every single one's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the